Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четвер, 12 червня, і це найкращий день, щоб поговорити про планету Юпітер. Чому саме так? Тому що за день четвер відповідає планета Юпітер. Це все найкраще, що в нас є в житті, це якісь гарні випадки, щасливі, це прибуток, це гарне життя, це радість від життя та везіння. Тож, якщо у вас сьогодні є зелена свічка, обов'язково її запаліть та попросіть у Юпітера зробити ваше життя краще. Головне, вірте в це, друзі. І сьогодні я хочу з вами трохи поговорити про Юпітер, тому що сталися деякі важливі зміни. І так, 10 червня Юпітер змінив свій знак та увійшов в знак Риб на цілий-цілий рік, друзі. Він обов'язково принесе свої подарунки кожному з нас. Впродовж року будуть якісь можливості, за які треба обов'язково схопитись та їх не боятись, не боятись змінювати своє життя. Зараз буде найкращий час для змін. А треба, знаєте, не тормозити, не боятися цих гарних змін і розуміти, що ви їх варті. Це дуже важливо. І, до речі, щоб допомогти собі зрозуміти, що саме може зробити ваше життя кращим, хочу нагадати, що 23, 24, 25 червня Юпітер буде з'єднуватись з Сонцем, теж у знаку Рака. Це дуже вдалі дні, друзі. До того ж, це буде новолуння. Не просте новолуння, а новолуння, коли можна формувати свої гарні наміри, робити карти бажань, медитувати на те, що хочете у своє життя запросити, і взагалі відчути себе щасливим та щасливою. Це будуть найкращі дні для втілення ваших намірів та бажань. Зараз я витягну три карти. Ви можете подумати про те, що ви хочете мати собі впродовж цього року, от якраз з червня цього року до червня 2026 року. А подумайте, це карта номер 1, карта номер 2 або карта номер 3. І я скажу, який знак саме для вас дасть доля, які тенденції, який напрямок або, можливо, який подарунок. Тож, оберіть карту 1, 2 або 3, і я їх зараз витягну. Перша карта. Паж Пентаклів. А ті, хто буде починати свій бізнес, ті, хто обрали першу карту, можуть радіти, тому що якраз за цей рік ви можете почати вже потроху навіть отримувати прибуток за свою роботу, за свій бізнес. Це якесь нове починання, в якому ви ще можете не дуже розумітись, але ви будете вчитись, тому що паж Пентаклів – це такий паж, який любить вчитися, який любить прибутки, який є гарним менеджером, тож це дуже приємна карта, якщо ви бажаєте змінити свою роботу або відкрити свій бізнес, у вас все вийде, якраз таки гарний може бути початок в цей рік, от з червня по червень 26-го року. Також, якщо ви запитували про діточок, то так, є дуже великий шанс стати батьками за цей період, за цей рік. Якщо це ваша тема, то відповідь теж позитивна. Це може бути вашим подарунком. Новий бізнес, прибуток або навіть дитина. Або взагалі будь-яка нова справа, яка може вам принести прибуток. Тепер для тих, хто обрав карту номер 2, давайте подивимось, який для вас знак зверху та подарунок долі очікує, або яка тенденція. Карта смерть. Не лякайтесь цій карті, друзі. В цей рік для вас буде максимально вдалим щось відрізати, що вже себе віджило. Тобто це можуть бути погані звички, можливо, ви нарешті підете в спортзал. Це може бути гарне харчування, можливо, ви нарешті почнете їсти більше овочів та, якось, знаєте, уріжете якісь там не дуже корисні продукти, якісь солодощі та якісь вуглеводи, наприклад. А також ця карта показує, що ви можете залишити навіть місце, де ви зараз працюєте, або місце, де ви живете, і повністю кардинально змінити себе. Це взагалі карта трансформацій. Подивіться, це те, що ви можете обробити, і у вас буде за цей рік, з червня по червень, сили це зробити. І як тільки ви відрубите те, що вже себе віджило, це може бути навіть, знаєте, не тільки робота, не тільки погані звички, це може бути якісь відносини, які вже себе віджили, то одразу відкриється інша двері. Тобто це рік для вас можливостей, і карти вам, як знаєте, як подарунок буде можливість покинути те, що вам вже не потрібно, щоб впустити в своє життя щось нове та гарне. Тепер подивимось для тих, хто обрав карту номер 3. Який для вас буде подарунок долі або знак? Давайте подивимось, друзі. Карта зірка. <laughs> Це коли ваше бажання зможе здійснитись. Ті, хто обрав карту номер 3, можете думати масштабно, мріяти, це обов'язково стане реальністю. Якщо ви хотіли, до речі, популярності, ця карта може принести вам популярність. Якщо ви хотіли зустрітися з якоюсь зіркою, з якоюсь відомою людиною, знову ж таки, ви з нею зустрінетесь, і вона зіграє в вашому житті позитивну роль. А взагалі, це карта, яка каже, що все можливо. Мрійте, зверху вас будуть прикривати весь цей рік, і обов'язково ваші самі такі, знаєте, сильні побажання, самі сміливі побажання, вони можуть здійснитися, і вони здійсняться, тому що Юпітер всім приносить свої подарунки. Тож мрійте, друзі, ті, хто обрав карту номер 3, все можливо. Якийсь подарунок долі та втілення вашого бажання, втілення ваших амбіцій.
От такі подаруночки для вас, такі тенденції для вас може принести Юпітер за цей період з червня 2025 по червень 2026 року. Друзі, обов'язково підтримайте мене вашими вподобайками, вашими підписками та лайками, тому що це мене дуже мотивує. Пам'ятайте, гарна енергія завжди повертається. І також це україномовний YouTube. Ви також підтримуєте україномовний YouTube, україномовний продукт, що мене просто дуже сильно тішить. І також я відчуваю ваш фідбек, зв'язок з вами, з кожною та з кожним з вас. І також нагадую, ви можете звернутися до мене за персональним передбаченням, за персональною консультацією. Я беру не більше, ніж 5 людей на день, але мої передбачення завжди вірні. Тож побачимось, друзі, щасливого періоду! Нехай кожному з нас та кожній з нас Юпітер принесе те, що нам необхідно, і те, чого ми так сильно хочемо. На зв'язочку, друзі!